Світ буде ослаблений вірусами, стихіями. Однозначно. Для Китаю невигідно, щоб Росія застосовувала ядерну зброю на території України.
Угу.
Але от проти Америки, можливо, якісь будуть розмови Іран, країни Сходу, що показово, ніби, як знаєте, дуже це буде, знаєте, як непредсказуємо, я би так сказала. І мені не подобається зараз Кім також. Я бачу, він до чогось готується.
Угу. А з приводу вірусів хотів уточнити, вони будуть розповсюджуватися по територію Китаю знову?
Зараз подивлюсь. Він уже розповсюджується. Але про це ніхто не буде говорити.
Це штучний вірус.
Крапельно, я бачу, от як повітряно-крапельним шляхом передається в серце. Багато людей зараз відчувають проблеми із серцем, тиск. Але дивіться, я ще відчуваю, окрім того, що віруси, я відчуваю ніби з космосу якісь вібрації, хвилі застосовуються. І тому люди будуть частіше звертатися до лікарів відносно серцевих хвороб. Кров, ніби як кров загущена дуже, такий вірус, що кров дуже швидко загущується. Не так все критично, як може хтось собі, знаєте, перебільшувати, ні. Але потрібно бути обережними і звертати увагу на стан свого здоров'я однозначно. Потім, так як ми ще говорили влітку, пам'ятаєш, я казала, дитячі хвороби і будуть віруси, діти будуть дуже уражені.
Угу.
Мені здається, ще якісь будуть віруси небезпечні дуже для дітей.
Дошкільного віку і десь до 12-11 років.
А їх спеціально будуть якось запускати в маси?
Так, так.
А хто це може робити?
Я бачу, я не можу зрозуміти, тому що я бачу окуляри, білий такий комбінезон лабораторії. Я не знаю, що це за країна. Там тихо, і просто я бачу такі якісь пробірки, і там цифри.
Тобто з самого початку це штучний вірус, який будуть розповсюджувати.
Однозначно. Він розповсюджуватись буде через тварин. Тобто я бачу, що якісь тварини в лабораторії, якісь щури будуть випускатися в різних країнах. І потім буде розповсюджуватися, що люди будуть боятися їсти м'ясо і пити воду. М'ясо. От з м'ясом як проблема. Потрібно захищати тварин. Ми будемо з їжею вживати небезпечний вірус.
І наостанок не можу не спитати, ми з вами багато досить говорили про віруси, і в сьогоднішньому ефірі так само. Як ми можемо обезпечити себе, наприклад, завдяки якихось, можливо, камінь або якийсь ритуал? Ви нещодавно для каналу «Прогноз» зробили очистку фірмову ножами.
Угу.
Щось, можливо, про камені ви можете розказати, які допоможуть вберегтись від вірусів, зміцнити імунітет, хоч щось допомогти?
Взагалі, як я відчуваю, світлі люди, світлі енергії, вони беруть енергію і підживлюються від каміння, від природи і від енергії світил, від планет.
Угу.
Ось планети, вони якби пов'язані з енергією каменів. Тому підібраний правильно камінь, який заряджений буде на захист енергетичний, а енергетичний захист, енергетично чиста людина – це є перша претензія до того, щоб людина була здорова, тому що енергетично забруднена людина, наприклад, на ній її зурочили, позаздрили, і в неї вже є дірки, вона пробита, поганий настрій. І тому вона швидше буде ослаблюватись і ловити частіше віруси. Коли літають віруси, нам потрібна потужна енергетична захисна оболонка. І захищатись потрібно як і гарним настроєм. Не можна боятися страх, це угнетіння, поганий сон, сварки, породжує ослаблення захисної оболонки, і тоді людина швидше може зловити віруси. Так? Потім поганий стан душі, він також включає програму, коли людина невдоволена собою, не любить себе, не любить свою країну, не любить свою роботу. Вона також буде підвержена хворобам. Допомога в цьому – це правильно заряджені, підібрані каміння, які стануть помічниками і захисниками. Це може бути як і в бусах, це може бути як і в кристалах. Потім ножі також, сильні ножі, які є захисником і помічником в знятті енергетичних прив'язок, крадників і так далі. Якщо потрібно, люди можуть до мене звертатися, і я можу порадити. Якщо ви розумієтесь на каміння, ви можете також їх підбрати, адже зараз Всесвіт, якщо подивитися в цілому, він підтримується і насищується тими кристалами, коли вже був такий період, Атлантида пішла під воду, так, я в цілому скажу вкратці. Не встигли активувати усі кристали, і тоді на межі стояв світ взагалі знищення. Зараз ми знову йдемо до цього, і тому потрібно черпати духовність, випромінювати любов, енергію світла, щоб блокувати і стримувати енергію зла. І подавляти енергію зла, відправляти з території України можна за допомогою сильної енергії каменів, спроєктованої через душі чистих людей, які можуть любити. І це люди можуть бути і янголами. Ми знаємо, що на планеті багато янголів, надлюдей. І чим потужніше буде посил любові, тим менше місця буде дияволу.
Угу. Аня, я вам дуже дякую. Друзі, дякую вам всім, що були сьогодні з нами. Повертайтесь обов'язково на наш канал. А тут всю цю красу, що ви бачите, можна знайти в описі до відео цього на каналі, на сайті Анни Атаманової. Дякую, що були з нами. До побачення.
Дякую, всіх вас дуже-дуже крепко люблю і обіймаю. І все буде добре. Україна буде вільною, прекрасною країною.